Розірвати коло мовчання. Щорічно з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня проводиться всеукраїнська кампанія «шістнадцять днів проти насильства». З нагоди її старту на площі Ринок зібралися ті, хто здійснюють заходи у сфері протидії домашньому насильству. Серед них поліція, благодійні фонди та громадські організації. Правоохоронці кажуть, хоча Франківщина не є лідеркою по зверненнях, але проблема є.
Метою цієї акції є привернути увагу суспільства до подолання проблематики домашнього насильства, насильства за ознакою статі, гендерно зумовленого насильства, одним словом. Щороку ми проводимо цю акцію в центрі Івано-Франківська з метою саме привернути більшу увагу людей, показати, що в нас є така проблема, як домашнє насильство. Необхідно роз'яснити, які форми є домашнього насильства, куди звертатися по допомогу, як отримати притулок чи прихисток, безоплатну правничу допомогу в таких випадках.
Працівники оперативних бригад, які виїжджають на виклики до потерпілих, кажуть, швидко реагують на всі запити, незалежно від виду насилля.
Ми приїжджаємо на місце події, найперше врегульовуємо конфлікти, складаємо адміністративні матеріали, направляємо їх в суд і плюс працюємо з постраждалою особою, тобто надаємо притулок, якщо особа постраждала від домашнього насильства, потребує цього. Ну і працюємо вже в подальшому з кривдником. Є чотири види домашнього насильства: фізичне, психологічне, сексуальне і економічне. І нема різниці, за яке, на який ми факт домашнього насильства їдемо, сім хвилин у нас прибуття має бути.
Виїзд за адресами потерпілих здійснюють і бригади соціально-психологічної допомоги.
Ми надаємо психологічні консультації, соціальний супровід, перескеровуємо потерпілих осіб до суб'єктів взаємодії, маємо співпрацю налагоджену. Також, як ми працюємо, ми отримуємо повідомлення про випадки насильства через поліцію, через департамент, через соціальний центр соціальних служб. Реагуємо на випадки.
Здебільшого від насилля страждають жінки, проте у такій небезпеці часто опиняються й діти. Представниця благодійного фонду СОС «Дитяче містечко» Олена Жеребятєва каже, є певні відмінності у наданні психологічної допомоги постраждалим дорослим і дітям. За цей рік вже встигли допомогти кільком тисячам дітей.
Нашу допомогу отримало більше трьох тисяч дітей. Це Івано-Франківську, це сім'ї В П О, це сім'ї Д Б С Т, це місцеві сім'ї С Ж О, і також ми їздимо по громадам. Дітям надається допомога, потрібно надавати більш кваліфіковано, тому що якщо не вірно надана допомога дітям, ці наслідки, ну, це дорослий може сказати, що мені не по-, мені до-, не допомогло, там цей психолог не такий, а дитина це не може сказати, тому до підбор кадрів дуже такий ж-, ж-, більш Направлена на те, щоб людина не надала шкоди, да? Щоб не було шкоди від цієї роботи.
Загалом упродовж дві тисячі двадцять четвертого року в Івано-Франківській області до поліцейських надійшло п'ять тисяч шістсот п'ятдесят звернень за фактом домашнього насильства, з них понад чотири тисячі від жінок. Богдана Лисенко, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.